Доброго дня, мої любі малята, любі хлопчики і дівчата. Щиро посмішкою всіх вас вітаю, доброго настрою я вам бажаю. Біла зимонька прийшла, снігу, льоду принесла. Час нам поспішати, у зимові ігри грати. Мерзнуть руки, мерзне ніс. Пограємо усі скоріш. Малята, знаю, що ви дуже любите розгадувати загадки, а розважатися взимку на дворі ще більше. А давайте перевіримо, чи відгадаєте ви загадки про зимові розваги. Хто з вас найкмітливіший? Отже, будьте уважні, що то за віз, що без коліс, влітку відпочиває, взимку дітей катає. Так, малята, правильно, це санчата. Наступна загадка. Ми спортсмени, нас обох, бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Здогадались? Так, це лижі, малята. Продовжуємо. По стежині, по дорозі бігти я у них не в змозі. По снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Про кого ця загадка? Так, це ковзани, звісно, малята. Продовжуємо. А про кого ця загадка? Зроблений зі снігу, в нього ніс морквинка, нас розвеселяє він біля будинку. До морозу й вітру ще товстунчик звик. Від тепла і сонця тане наш сніговик, звісно, малята. А про яку забаву йдеться у цій загадці? І повчався білий бій, закрутився у совій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки, звісно, малята, сніжки. Малята, ми з вами пригадали всі зимові розваги. Ви гарно відгадували загадки. Малята, а зараз я пропоную вам пограти таку гру. На чому покатаємося взимку? Якщо на цьому можна кататися, ми показуємо пальчик догори. А якщо не можна, то пальчик донизу. Отже, починаємо. Так, це що? Так, це лижі. Ми катаємось взимку? Звісно, так, продовжуємо. Мотоцикл. Будемо на ньому кататися? Ні, звісно, не можна.
Сноуборд. Так, це такий пристрій, який з гори спускатися. Так, катаємося, звісно. Мопед. Ні, на ньому не можна кататися взимку. Такі ось сани снігові. Так, можна, звісно. А на скейтборді? Ні. Так. На ватрушці? Так, на них теж згори спускаються. А на самокаті? Ні, не можна, звісно. Санчатка. Так, вони для зимової прогулянки. А велосипед? Ні. Льодянка. Так, це теж інвентар для того, щоб покататися взимку. А скажіть, малята, ви каталися взимку вже на цих пристроях? Я сподіваюся, що так. Така була в нас чудова погода, був такий сніг, і на гірках було дуже-дуже багато дітлахів. Молодці, малята, ви добре попрацювали, загадки відгадали, в гру пограли. Бажаю вам під час прогулянок добре розважатися. До нових зустрічей, до побачення!